Переговори у Лондоні пройшли так, як планувалося, чи не так? Чи у вас були очікування геть інші?
Я вважаю, що тут в даному випадку я з паном Кітом Келлогом погоджусь, переговори були позитивними. Можливо, ми по-різному оцінюємо, що таке позитивно. Він, який ставить Америку first, і народний депутат України, який ставить Україну first в даному випадку. Але перемовини пройшли успішно, позитивно, в чому плані? В Лондоні остаточно викристалізувався новий оборонний блок у вигляді України, Великобританії, Франції і Німеччини. Це лідери Європейського Союзу, лідери європейського континенту, які стоять поруч з Україною і фактично на цих перемовинах в Україні свою позицію засвідчили безумовну відданість Україні, української позиції і захищати.
Як саме?
Вони поруч і вони захищають позицію України.
Як саме?
Вони поруч, вони захищають позицію України. Вони стали фактично в цих перемовинах на бік України. Це з урахуванням того, що, зважте, багато десятиріч безпека Німеччини, Франції, Великобританії та інших країн на європейському континенті залежала від Сполучених Штатів. І як швидко змінилася позиція, і як швидко вони стають не поруч з Сполученими Штатами, від яких вони залежали, а поруч з Україною.
Угу. Угу.
І цей факт не можна недооцінювати.
Угу.
Більш того, його не можна навіть переоцінити, настільки він великий і важкий, великий і суттєвий.
Тобто правильно.
Фактично це формується, от ми казали до цього про НАТО. Фактично, а ці країни, вони всі входять до НАТО. Фактично, із загальної групи НАТО, в якій присутні Туреччина зі своєю особливою позицією, присутня Угорщина і Словаччина зі своєю іншою позицією, не особливо, абсолютно іншою. Це фактично міньйони Москви в тлі НАТО, які роз'їдають старі організації, які створені були ще за часів Холодної війни і фактично спотворюють мету їх існування. І в даному випадку де-факто формується серцевина цього НАТО і формується міні-НАТО, яке буде віддано служити тим цілям, заради яких створювалося НАТО. А все інше буде відрубатися, відрізатися, і це зробить цей союз і Україну сильніше навіть від того, що було у 2023 році.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.